Слово Veritas на ранок, середа дванадцятого червня. Ісус прийшов виконати те, що заповідало право і пророки, і водночас доповнити те, що в Старому Заповіті бракувало, між іншим любов до неприятелів. І дуже конкретно і чітко говорить, що заповідь любові не звільняє нас від відповідального переживання закону, який нам дає Господь ще в Старому Заповіті. Навіть більше, життя, до якого запрошує нас Ісус, допомагає не просто дотримуватися певних правил, даних Богом, а переживати їх з радістю і в любов'ю. Один богослов говорив так: коли любиш, то не потрібно тобі закон. І це правда, бо закон вберігає нас від помилок, від зла, а любов возносить нас до Бога. Хто любить, того ніколи не буде обтяжувати Божа заповідь чи будь-який закон, який вберігає нас від зла.